Всім привіт, дорогі Терези! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка, і це ваш таропрогноз на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. У мене шість колод, п'ять таро і один оракул. Підписуйся і став лайк обов'язково, як обмін енергіями за мою роботу. І давай дивитися, що чекає, Терези, вас у травні місяці. У вас затемнення там в квітні вже на осі Овен, Терези, дуже серйозне починається, у вас такі серйозні здвиги. І що Терезі чекає? Травень місяць дві тисячі двадцять третього. Перша карта — двійка жезлів. Ну, двійка жезлів – це у нас вибір. Вам нарешті потрібно робити свій вибір. Ви хочете залишатися тут чи йти далі? Ви хочете бути на старій роботі чи йти на нову? Тут схоже на те, що ви вже ем, дуже сильно змучилися. Вам потрібно змінювати обстановку, змінювати свою ситуацію. І це саме двійки у нас це прийняття рішень. От саме ми вирішуємо, бачите, тут стоїть мужчина і в нього глобус в руках, можливо, ви захочете переїхати кудись. Але будь-яке рішення має залежати от саме від вас. Тому що е, по двійці жезлів, це якраз коли в нас вже була ідея, двійка, це ми обдумовуємо, так? Ми приймаємо рішення, ми обдумовуємо, як краще зробити, і ви витягуєте його в троєчку жезлів, і троєчка жезлів – це у нас вже дії, це коли ми вже е, можемо робити щось конкретне. Зараз ви на етапі, коли ви мусите прийняти рішення. Так, Терези. Карта п'ятірки пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про якусь фінансову кризу, може бути, або е, вам тут не прийдуть очікувані гроші якісь, чи вам буде не вистачати грошей, тож дивіться за цим, е, слідкуйте, не витрачайте забагато своїх фінансів. Е, П'ятірка пентаклів говорить про зневіру також. Можливо, ви тут Е, перестанете вже в щось вірити, можливо, вас хтось розчарує, і ви, або ви самі, тут, тут навіть не вас розчарують, а ви самі розчаруєтеся. І ем, тут фокусуйтеся, фокусуйтеся по цій карті саме на позитив, на позитивні енергії. Не дивіться на, на погане, тому що ви просто опуститеся на, на ці нижчі вібрації, і вам там не треба бути, нікому там не треба бути. Хіба що от кризова карта показує це, що нам потрібно пройти якийсь проміжок часу, нам потрібна криза, щоб вирости і щоб е, досягти вершин. Так, це дно басейну, від якого ми відталкуємось.
Також це може бути холод, може бути холодна погода у вас. Якщо або ж ви збираєтеся їхати кудись на лижі кататися, чи просто кудись в гори, то будьте готові, може випасти сніг, вдягайтеся тепло, також слідкуйте за своїм здоров'ям. Це у нас карта здоров'я, і, можливо, вам тут потрібно буде обстежитися, сходити до лікаря, тому що ви можете прихворіти. Або у вас якийсь тут вибір, ви змінюєте одну роботу на іншу, тому що там мало платять, вам уже не підходять ці фінанси. Карта десятки жезлів. Десятка жезлів <laughs> говорить про те, що ви дуже багато на себе берете, або ж вам прийдеться вирішувати все і одразу ж. То тут вам потрібно бути обережними, е, потрібно бути дуже розважливими, ви можете не справитися з усіма тягарями, які ви берете на себе, з усіма цими питаннями, які ви Терези, ви такі вічно правильні, все вирішуєте. От тут відпустіть щось, перестаньте за все відповідати. Дайте собі е, трошки е, релаксу, да? <laughs> Ну, якби ви ж не можете все постійно робити тільки ви. Тут будьте обережні з вашою спиною. Це може, це також карта, яка показує нам, що не піднімайте тяжесті, або ж якщо ви там займаєтеся якимось таким спортом, то будьте тут обережні, бо п'ятірка пентаклів якраз говорить, що ви можете собі щось надірвати, не дай то Боже. Е, і взагалі ця карта говорить, що буде вам тяжко. Вам треба зараз, у вас починаються дуже сильні зміни через затемнення в квітні, так, у вас починається цей цикл, він тільки-но-тільки-но ще входить е, у ваш знак, і е, тут вам якраз показують, ну, вашу ось, і вам показують ці карти, що у вас будуть тут, ви вже планували, напевно, так, і у вас тут серйозні зміни вас чекають, але це буде непросто, будьте готові до того. Окей, наступна колода. Терези, травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це карта Шут, це нульова, це нульовий старший аркан, карта, яка означає в нас ем, повне таке ем, очищення, це новий, це новий шлях, це новий початок. Ви зможете відпустити. Це коли ми е, залишаємо взагалі все своє минуле і ми вступаємо в щось нове. Може, можете завагітніти по цій карті. Це також це нове життя, це дитина, це всі справи, які зв'язані взагалі з дітьми. І це неочікуваність.
Тому що картою покровительствує Уран, Уран у нас планета неочікуваностей, і він говорить про те, що у вас можуть бути тут якісь новини, такі, що ви, ви їх не чекали, або ж щось нове, переїзд, нова робота, от знову ж таки, так, ви щось, ви будете щось змінювати тут. І ця карта, яка означає налегке. Вам за, за собою от ту всю, от те все ваше життя тягнути точно не треба. Вам потрібно звільнитися, залишити, вирішити всі питання і починати нове. Але це не повернення до старого, це зовсім щось нове. Наступна карта. Туз жезлів. У вас буде достатньо енергії, у вас тут будуть пропозиції. <laughs> То бачите, оці жезли, оцей жезл, який тримаєте, ви в руці. Ось він вам, будь ласка, вам його пропонують. Ви можете це зробити, у вас є енергія. Туз жезлів – це коли це нова справа, за яку ми беремося, це коли в нас є цей ентузіазм, коли ми можемо е, побороти взагалі будь-які е, перепони, у нас все виходить. Туз жезлів – це надзвичайно енергетично сильна карта. І вона якраз це, це будинок, це новий будинок може у вас бути, нова дорога у вас може бути. Секс також, тут жезлів, це у нас секс все-таки. Може, у вас тут буде якийсь новий партнер, і, і ви, у вас буде такий страсний секс. М. Далі. І наступна карта, дорогі Терези, імператриця. Це ваша карта, тому що імператриця покровительствує Венера, а Терезами також покровительствує Венера, планета краси, планета задоволень. Це у нас гроші. Так, імператриця, у вас тут дійсно у вас можуть прийти гроші, або ж це, можливо, якась нова професія в сфері краси. Чи в сфері... Це все, от Терези, вам цим треба займатися взагалі все ваше життя. Тим, що можна вкусно поїсти, вкусно випити, е, гарно на себе щось вдягнути, так, себе прихорошити якось, або це, це все те, що дорого багато, це е, гарні запахи, парфуми, ви в цьому дуже добре розбираєтеся. І тут у вас якраз справа ваша може стосуватися цього, ви можете досягнути дуже хороших вершин, тому що імператриця у нас це все-таки статус, це жінка, яка відповідальна, жінка, в якої є гроші, яка вміє все робити. І це Це також у нас мама. Імператриця, це може, може у вас з'явитися дитина, або ж ви будете вирішувати якісь питання зі своєю тут мамою, мама у вас якась тут проявиться. Чи для чоловіків у вас тут може з'явитися жінка. Жінка дуже така вибаглива, яка знає, чого вона хоче, яка вже, може, досягла чогось, за якою треба дуже гарно і красиво ухажувати. Тут їй потрібні квіти, подарунки, якби оце все краса і багатство. Тут у нас імператриця дуже таке любить. Ну, або ж тут вам потрібно вкладати в себе. Завжди вкладайте, от по цій карті потрібно в себе вкладати свої ресурси. Клас! Такий у вас енергетично сильний розклад уже почався. Далі. Терези, травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це карта четвірки мечей. Карта паузи, або ж ви тут не хочете знаходити якийсь вихід, ви його нібито не замічаєте, не можете його знайти, хоча насправді вихід от у вас прямо перед, перед вами, але ви тут, бачите, сліпі, не бачите. Ем... <laughs> Бачите, сліпі, не бачите. Ем... Ви, може, вам потрібно тут зупинитися, так? Зупинитися, обдумати, відпочити також. Ем, або як, якась із ваших справ тут трошки вона замедлиться і не буде далі, ну, так швидко просуватися. Але це ненадовго. Четвірка мечей – це коли у нас ненадовго. Згодом ви знайдете вихід, вам допоможуть. І це карта лікарні ще може бути. От тут, можливо, ви, ви сходите до когось в лікарню, так? У вас там була та п'ятірка пентаклів, яка показувала нам, що, можливо, вам тут потрібно буде провідати когось в лікарні. Так. Здоров'я, це обстеження може бути якесь. Так, Терези. Травень дві тисячі двадцять третього. Знову імператриця. Знову імператриця, вона, коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Ось, ось ваш фокус. Значить, вам потрібно, до вас, може, тут дітки прийдуть, може, ви почнете працювати з дітками, або ж вам тут діти принесуть якісь подарунки, ваші діти чи чужі, ви будете дуже рада. Тут у нас саме от на даній карті, тут імператриця нам показується, як може якась така вчитель якийсь, або е, така вихователька може бути, може тут у вас проявиться така жінка. Але знову ж таки, це е, фінанси, це вклад в себе, задоволення собою, і пора почати вже робити те, що вам подобається, і е, жити так, як, як вам завжди хотілося.
Так. Карта трійка мечей. Трійка мечей. Хтось вам тут може все дуже сильно так... Чи заздрити? Вам тут можуть дуже сильно заздрити, Терези, вашому успіху, тож, може, вам не розповсюджуйте його, не розказуйте про нього. Е, якось приховуйте, можливо, щоб вам тут, бачите, у вас трійка мечей, тут така жіночка сидить і іголочки засовує в, в ляльку. Е, будьте уважні, у вас може бути під носом людина-зрадник, у вас може прям під носом бути, або це може бути якась дуже мілка, така мілка ссора, бо по трійці мечей це у нас взагалі це сльози, це такий мілкий скандал, але він дуже швидко проходить, він не є перманентним. І ось у нас тут було, у нас була четвірка мечей, а це трійка мечей, і у вас вашу імператрицю тут такі карти окружають. Хтось дуже не хоче, щоб ви е, просувалися далі, щоб ви робили, розвивалися, можливо, я не знаю, може вам тут дійсно хтось, вам, вам хтось тут так во тьмі ночної тут хтось заздрить. Будьте з цим обережні, старайтеся ні з ким не сваритися, і або, або ж дуже тверезо думайте і е, якби вичисляйте цю людину. І також ці дві карти, четвірка і трійка мечей, у нас знову ж таки говорять про здоров'я, серце. Трійка мечей в оригінальній колоді – це проткнуте таке трьома мечами серце, тож слідкуйте за серцем, за своєю е, кров'ю. І, можливо, вам тут потрібно буде звернутися до якогось лікаря на рахунок цього. Окей. Але мені здається, ні, мені здається, це все-таки ви така, ви імператриця, е, і вам тут хтось просто заздрить. Так. Я ще не задала питання. Так. Терези, травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це шестірка, шестірка жезлів. Хм. Шестірка жезлів – це тріумф. Це коли ви досягаєте своєї цілі, це коли ви е, нарешті виграли, ви пройшли війну. Але подивіться на цю колоду, як вона тут зображена. Дівчині зовсім некомфортно. Вона виграла своє, так, але вона, дивіться, вона оголена. Тож ви тут маєте завжди захист. Але дивіться, дивіться, перед ким вона оголена. Тут одні тут кіт, жаба і осел. От, ну, ну, то що, то вам має бути стидно перед цим перед цим зоопарком? Я думаю, ні. Якби. Тому тут, можливо, <laughs> навіть от люди якісь, які вас окружають, які не дуже там позитивні, так, у нас завжди у нас є таке якесь окруження, то навіть не треба їм нічого розказувати, не треба, перед, не треба показувати себе і, ну, там, може, якось вихвалятися. І знову ж таки, це карта все-таки тріумфа, це коли ми досягаємо, але ви тут бачите, якою ціною ви тут досягаєте. У вас, вам прям треба пройти. Так. М-м, карта смерть випадає. Зміни, трансформація. У вас тут може бути дуже велика трансформація. Щось, смерть, це, ну, це зовсім не про смерть, хоча інколи вона може так дійсно програтися, як смерть, але більше смерть – це про трансформацію. Це така, це у нас карта Скорпіона, може якийсь скорпіон у вас проявиться, який буде трансформувати ваше е, життя. Ем, але от це якраз до того, до вашого, що ви там робили зміни, ви, ви робили вибір і ви починали щось нове. Тут смерть у нас якраз показує все заново. Це вона дуже пересікається з шутом, який у нас починає щось нове, не знаючи, що там, а смерть у нас говорить про те, що старе вже відмерло, там вже нічого, ну, якби воскрешати, а потрібно е, народжувати нове життя і вирощувати щось зовсім-зовсім нове. Ну, от така от смерть — це у нас про трансформацію. Далі. Ви, можливо, трансформуєтеся всередині. Так, зміняться якісь ваші цінності. Так, те, що для вас раніше було важливо, раніше це для вас був тріумф, зараз зміниться. І це у нас е, рицар, е, рицар монет. Рицар монет – це про фінанси. Ваші фінанси прийдуть все-таки в стабільність, ви, можливо, отримаєте тут якісь подарунки, але в даній колоді ми бачимо, як тут дівчина своїми зусиллями дереться ось на цю гору, так? Але тут у неї є також наглядачі, які за цим всім наблюдають, і е, у вас все вийде. Тут у вас буде рух, так, можливо, він буде повільний, не швидкий, але він буде стабільний. Тож, не переживайте, у вас тут, тут якраз зміняться, зміняться ваші цінності, і ви прийдете зовсім до якогось, до якогось нового результату, який покаже вашу силу волі, можливо. Так. Далі.
Сама карта випала. Вам самі карти випадають. Це карта Шут. Знову. Це нове. Ось, шут, вона повторюється, вона звертає на себе увагу. Починайте щось нове, визволяйтеся. Е, не знаю, робіть якісь ошеломляючі речі, то, чого ви раніше ніколи не робили. Е, щось, це якась, це якась новина, яка, ну, якби, яка, якої ви не очікували. Е, це дитина може бути, вагітність, знову ж таки, повторюю, так, і нова справа. Терези вперед. Або закінчення чогось, визволення. Карта Маг. Це в нас нульова карта, а це перша. Вони йдуть одна за іншою. Карта Маг говорить нам про те, що ви знаєте, як краще. Ви вмієте. Карта Маг – це людина, яка, по-перше, дуже добре говорить, так, в неї поставлена, поставлене мовлення. Вона вміє говорити, розказувати, доказувати свою точку зору дуже спокійно і так і стримано. Це подібне на вас, Терези. Карта Маг – це така меркуріанська у нас, це все про договореності якісь можуть бути у вас. І е, взагалі тут ви, ви знаєте, як краще. Або ж вам потрібно звернутися тут до когось спеціаліста, до мага, який дуже гарно вміє говорити, який вміє робити щось руками. Маги у нас також руками. Це може бути, ну, в негативі, звичайно, це можуть бути якісь мошенники, що вам розказують, але Терези, ви не дуже сильно на це ведетеся. І тут вам потрібно брати все на себе, відповідальність на себе і діяти. Маг – це у нас це, це оцей туз жезлів. Ви дієте, ви починаєте. Так. Карта колесниця. Випадає вам карта колесниця. Прекрасна карта, карта руху. І це всі три старші аркани. Дуже багато вас тут всі три, і там до того були старші аркани, у вас дуже багато старших арканів, які говорять вам, по-перше, про трансформацію, по-друге, про е, задоволення собою. Це має стосуватися, так, по дві імператриці, які показують нам, що це краса, задоволення, це то, що вам подобається. Е, шут у нас це нове, новий якийсь початок, і колесниця говорить знову про контроль, про те, що ви мусите цією дорогою, мусите ви тут рухати, ви можете переїхати, ви можете змінити нову машину, можете собі купити. Або це кар'єрний ріст у вас може тут бути.
Не переживайте, у вас все вийде, у вас вийде саме керувати оцим своїм шляхом. Вам потрібно ним керувати. Тут, тут все під вашим контролем має бути, а не під чимось іншим. Навіть якщо ви не знаєте, якщо це колесниця, бачите, тут у нас тут такий циганьонок. Він, може, ніколи ту колесницю ще не водив до того, але він вправляється, все в нього виходить. М-м. Давайте вам ще оракул. Карта називається «Сльози радості і суму». Це знову-таки двоєчка жезлів, оцей ваш вибір. Тільки ви вибираєте, вам плакати чи вам сміятися. Тільки від вас залежить те, яка, як ситуація та чи інша на вас впливає. Тому що всі ситуації нам даються для того, щоб ми ставали сильнішими. Нас ніхто не спеціально не робить. Ми сюди не прийшли на цю землю, щоб тут гинути. Ми прийшли, щоб рости. І тільки від вас залежить, як все повернеться, тому що ваша реакція дуже багато що вирішує. І ще одна карта для вас. Стійкість і е, міцність. Ви вистоїте. У вас все вийде, ви вистоїте, ви всі перепони пройдете, ніхто вас з місця взагалі не, не суне, ви будете тут стояти на своєму. У вас достатньо сили, у вас достатня сила слова, так? Ви вмієте тут відстоювати себе. Тож, я вам бажаю, я вам бажаю сили, я вам бажаю чистого розуму, розуміння, так? Нехай, нехай вам вищі сили допомагають і ведуть вас. І ось такий у нас вийшов таро-прогноз, дорогі Терези, на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтеся, ставте лайки в обмін на мою енергетику, так? Дуже рада була донести вам інформацію. Дивіться також інші відео, не тільки на знак вашого сонця, а також і на знак вашого асценденту, і на знак вашого місяця, де у вас місяць знаходиться. Для особистих консультацій прошу звертатися до мене в Instagram, в Дірект. І все. Хорошого вам, хорошого вам травня, хорошого вам місяця. Побачимось в наступних відео. Па-па!